Привіт! Кого цікавлять великі кросовери. Сьогодні маємо на огляді Volkswagen Atlas три і шість бензин. На автоматі, повний привід, сім місць. Пригнаний з Америки. Пробіг автомобіля становить сто вісім тисяч кілометрів, шістдесят вісім миль. дві тисячі вісімнадцятий рік. Чорний металік, вісімнадцять диски. Зеркала складаються, підігріви поворотники в зеркалах, безключовий доступ, релінги на даху. Позаду маємо камеру, а також комплектація S E на шкіряному салоні. Все збережено, сидіння з перфорацією, коврики оригінальні, позаду все оригінал, гарно, не пошкоджено. Тут також у нас карти хороші. Сидіння відсуваються для доступу на третій, до третього ряду сидінь. Шторочки на вікна також. Повний електропакет. Сидіння у нас електрорегулюється. З підігрівом також. Фіксуємо табличку. Перевіряємо все. Мультикермо регулюється по по, по вильоту. Регулювання світлом, запуск кнопкою, автомат, регулювання повним приводом, двохзонний клімат, датчик світла, датчик дощу. Зараз заведемо все, подивимось пробіг. Пробіг становить шістдесят вісім миль, сто вісім тисяч кілометрів. Камеру перевіряємо, все працює. Кого зацікавить такий автомобіль, великий сімейний кросовер, будь ласка, телефон на відео, телефонуйте, за ціну будемо домовлятися. Усім дякую.